17 липня в Україні очікується послаблення спеки. Щоправда, не повсюди. Жителі західних областей Сумщини, Полтавщини та частково Дніпропетровщини зможуть трохи перепочити від температур понад плюс 30 градусів. У цих регіонах, де ймовірні грозові дощі, температура становитиме плюс 20, плюс 27. На решті території протягом дня очікується плюс 27, плюс 32 градуси, а на сході та місцями на півдні до плюс 36. На Полтавщині протягом четверга небо залишатиметься похмурим. Вранішній дощ може посилитися після обіду, проте ближче до вечора поступово припиниться. Найвища температура повітря становитиме плюс 26, найнижча – 19 градусів тепла. У Кременчуці упродовж доби утримуватиметься похмура погода. Сильний дощ, що розпочнеться зранку, із часом почне слабшати. Повітря прогріється до плюс 26 градусів вдень, втім згодом температурні показники знизяться до плюс 21. У Горішніх Плавнях хмаритиметься від ранку і до вечора. Протягом дня очікується дощ, який ввечері послабшає. Температура повітря темної пори доби опуститься до позначки плюс 21 градус, а підніметься вдень до 28 градусів із плюсом. Вітер змінних напрямів до 3 метрів за секунду. Атмосферний тиск 749 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 17 липня 2016 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 36 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1977-го – 8 градусів тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.